Нам поступило замовлення, ми його отримали і наступного дня приступили до виконання. Це було велике оптове об'ємне замовлення з Києва у сусіднє місто Бориспіль. Аж чотири ходки перевезення. Одна машина так робила з самого ранку до вечора. Великий десятитонник, чотири великих ходки. Великі затрати, звісно, були. І палива було спалено багато, понад 100 літрів, і зарплата водія, і амортизація. З нами за це замовлення не розрахувалися. Хоча обіцяли, в кінці буде готівка, але власника не було на місці, я вам на карту скинув, ввечері не скинув, наступного дня не скинув, через тиждень перестав виходити на зв'язок. Ми не отримали велику суму коштів, хоча були великі затрати. Бувають моменти, коли ми несемо також втрати і немаленькі. Але я в житті керуюсь таким принципом: що людина посіє, те і пожне.